В обласному центрі між чоловіками виник словесний конфлікт, який завершився тяжким пораненням. Потерпілого з пораненням грудної клітки госпіталізували до лікарні. Фігуранту вже повідомлено про підозру, досудове розслідування триває. Подія трапилася ще 15 листопада близько 20 години 30 хвилин на вулиці Хоткевича, що в Івано-Франківську. Поліцейські попередньо встановили, що напередодні між 45-річним місцевим мешканцем, водієм автомобіля «Мерседес-Бенц», 24-річним керманичем БМВ і його пасажиром виник словесний конфлікт через аварійну ситуацію на дорозі по вулиці Незалежності. Зупинившись на світлофорі, 47-річний пасажир БМВ вийшов з транспортного засобу та наніс кілька ударів кулаком по автомобільних дверях. Обурений діями прикарпатця, водій «Мерседес-Бенц» почав рухатися за автомобілем. Зрештою, обидва транспортні засоби зупинилися у дворі на вулиці Хоткевича, де конфлікт між пасажиром БМВ та водієм «Мерседес-Бенц» продовжився і переріс уже у бійку. Під час сутички пасажир легковика дістав ніж і завдав опоненту два удари в ділянку грудної клітки та живота. Після нанесення поранення зловмисник покинув місце події, а потерпілого з тяжкими травмами було доставлено до медичного закладу. У ході оперативно-розшукових заходів поліцейські Івано-Франківського районного управління поліції оперативно встановили місце перебування та затримали підозрюваного в процесуальному порядку.